Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. <clears throat> Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом двадцять перший. Пророцтво про муки Ісуса і Його славу. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від, від спасіння мого. <clears throat> Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Та ти святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе надіялись наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони і спасенні були. На тебе надіялися і не посоромилися. А я черв'як, а не чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його. Нехай той його визволить, бо він його уподобав. Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечним мене учинив був на персах матері моєї. На тебе з утроби я зданий від утроби матері моєї. Ти мій Бог, не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника. Багато биків оточили мене, башанські бугаї обступили мене. На мене розкрили вони свої пащі, як лев, що шматує й ричить.
Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились. Стало серце моє, немов віск, розтопилось в моєму нутрі. Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння. І в порох смертельний поклав ти мене, бо пси оточили мене. Обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. А ти, Господи, не віддаляйся. Допомога моя, поспіши ж мені на оборону. Від меча збережи мою душу, одиначку мою з руки пса. Спаси мене від пащі лев'ячої, а вбогу мою від рогів буйволів. Я звіщатиму ймення Твоє своїм браттям. Буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Господа, прославляйте Його. Увесь Яковів роде, шануйте Його. Страхайтесь Його, все насіння Ізраїлеве, бо Він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав. А почув, як він кликав до нього. Від тебе повстане хвала моя в зборі великім. Перенесу свої жертви в присутності тих, хто боїться Його. Будуть їсти покірні і ситими не стануть. Хвалитимуть Господа ті, хто шукає Його.
Буде жить серце ваше навіки. В кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться, і вклоняться перед обличчям Його всі племена народів, бо царство Господнє, і Він пан над народами. Будуть їсти й поклоняться всі багачі на землі. Перед обличчям Його на коліна попадають всі, хто до пороху сходить і не може себе оживити. Буде потомство служити йому, і залічене буде навіки у Господа. Прийдуть і будуть звіщать його правду народові, який буде народжений, що він це вчинив. Завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.